Задля оздоровлення українців, пропаганди фізкультури і доброчинності в Києві вже вчетверте влаштовують масштабний марафон. Серед бігунів, які беруть у ньому участь, можна побачити і спортсменів, і аматорів, і зірок. Дмитра Обрізана знімальна М один наздогнала вже на фініші.
Ось так, друзі, виглядає людина, яка пробігла п'ять кілометрів. Трошки бурякового кольору обличчя, трошки мокра футболка, а в цілому отакий потік енергії. Раджу.
Вадим Олійник, вокаліст гурту «ДиО.Фильмы», виявляється добре пристосований до забігів на довгі дистанції.
Я же спортсмен, я занимался футболом с четырёх, с пяти лет, э, спорт, спортшкола детская, поэтому э, я любил физкультуру, это, наверное, был самый мой любимый предмет. <laughs>
Учасники Київського міжнародного марафону, саме так захід називається офіційно, збиралися на Михайлівській площі о дев'ятій ранку. Вони могли обирати собі забіг. Пропонувалися класичний марафон на сорок два з лишком кілометри, естафета, десятикілометровка, п'ятикілометровка і дитячий забіг. Один із організаторів Київського міжнародного марафону – телеведуча Валентина Хамайко. Зірка, до речі, разом із чоловіком брала участь у сумнозвісному бостонському марафоні. Як очевидець, вона однією з перших прокоментувала тодішню трагедію.